Одна з запорук перемоги віра у міць своєї зброї. Українські військові за кілька місяців значно поповнили арсенал відремонтованих ремонтованих танків, бронетранспортерів, гармат. Тощо, наприклад, один з танкових підрозділів нещодавно поповнився трьома десятками панцерників, відремонтованих та покращених майстрами львівського бронетанкового заводу. Ми перш вперше. За 70-річну нашу історію відновлюємо дані танки, тому що ми спеціалізувалися на танках Т-72, Т-55, Т-64 ми ніколи не ремонтували, можна сказати, отримували документацію з коліс і одразу ремонтували. Тобто то для нас нова техніка. Рахуйте, що це йшло освоєння, одразу ремонт і освоєння. Для отримання танків до заводу прибули досвідчені екіпажі. Хлопці вже обпалені війною. Вони на власні очі бачили, як горить броня і чого вартує найменша не недбалість у підготовці як техніки, так і екіпажу. Тому навіть до найменших дрібниць вони ставляться більш ніж сумлінно. Перевіряємо систему запуску управління огнем, перевірку зв'язку з машинами, сусідніми, з екіпажем, з механіком, водієм, щоб у нас було вільне спілкування. Плюс перевіряємо дубльори. При аварійних запусках, аварійних погрузках снарядів до силою в канал ствола. Тактико-технічні характеристики на тих, як ми, яких ми воювали напередодні перед тим, як приїхати сюди, ці набагато краще танки будуть. Вони з капітального ремонту ходова частина, будемо ще їх перевіряти під час стрільби, як вони ще себе покажуть подальшому. Тому ще не знаємо, в принципі, ми будемо бачити. Потрібно зазначити, що всі бійці дякують працівникам заводу за швидкість і професійність, адже якість і тривалість робіт перебуває під постійним контролем керівництва заводу. Ми відновили всі системи, всі прпрацездатні системи систем, і додатково, що означає БВ встановили. Динамічний захист, оці коробочки, що бачите, це динамічний захист встановлення, динамічного захисту. 31 одиниця зараз проходить прийом, передача 14 окремої механізовної бригади. Прийом даної техніки. Спілкувалися з деякими офіцерами, там хто був приймав участь в бойових діях, і всі їхні побажання, можна так сказати, якісь на що особливо звернути увагу. Ми, звичайно, то все враховували. І основне це встановлення динамічного захисту. Самі танкісти також зазначають, що працівники заводу йдуть на зустріч військовим і часто переобладнують машину так, як цього просять ті, хто буде керувати нею в бою. Адже під час вогневих сутичок часто з'ясовується, що потрібні не тільки ті деталі, які передбачені розписом для мирного часу. В бойових діях були тобто, Красногоровка Мар'янка, це 20-й батальйон територіальної оборони. У них постійно були, нам на допомогу моїм стали. Почті все, устрає, не вистачає, на мою думку. Це навігатора, це взагалі не вистачає. Через те, що там місця незнайомі для нас, навігатор був би саме такий. І мені кажеться, для механіка водія там постійно соняшники були, така трава, якусь камеру, навер, щоб більший уголу обзора був. І тепловізора не вистачає, дуже не вистачає тепловізора. По мені два рази РПГ-7Б витримували спокійно, просто відривали ці коробки, повністю от, от шість штук відривало зараз і все. Тобто нормально витримує. Страшно не було, якщо чесно. Просто заліз в танк собі. Ти, ти в своїй фортеці їздиш собі нормально. Ну, Бували такі нюанси там, від гаубіць 152-ки, як снаряди, то так трохи шатає танка, як біля танка взривається. Міномети теж осколочні снаряди вони для танка, мені кажеться. А так, навіть були в них в цих. Сепаратистів противотанкове руж'я 1642 року стріляли, ну, попробували багато що, але все в полі ремонтується. Привезли, попросили нам привезти такі коробочки, 93-я бригада, поміняли, все нормально. Крім того, що машина повинна, як ви самі розумієте, заводитись без зупиночне, маневрувати, вона ще повинна справно стріляти. Тому. В перевірку також входять не то запуск двигуна, запуск підогрівача для там маневрування машини, а також система управління вогнем, роботоспособність гармати, роботоспособність кулеметів, блоків управління, прицелів, прицелів далекомірів. Ну і решта елементів, ті, які безпосередньо нам будуть необхідні для виконання бойової задачі. Зараз ми перевіряємо те, що ми можемо перевірити. От, після вже безпосереднього прийому, закінчення прийому, оформлення відповідних всіх документів. Ці машини під керівництвом, ну як, не під керівницем, кожним екіпажем, закріпленим екіпажем за кожною машиною, буде перевірений боєм на полігоні. Кожний екіпаж. Під себе вивіряють гармату, кожний екіпаж під себе цю гармату пристріляє. Кожний кулемет буде пристріляний під себе, під кожного механіка, під кожного командира танка. Ем, механіки водії перевірять машини на, на ходу, перевірять, як вона маневрує, як вона справна. Кожна машина, як і Жигулі, як і Мерседес, мають свої нюанси. Одна заводиться так, друга по-іншому. І кожна машина буде вже безпосередньо... Ну, скажем так, зараз перевірять в основному як кращі фахівці, а вже безпосередньо перевірити боєм і роботоспособністю за ну, так, що під себе вже буде кожен екіпаж цієї машини. Після проведення робіт всі машини буде скеровано на полігон, де відбудеться бойове злагодження екіпажів, бойові стрільби тощо. Кожен екіпаж пристріляє і гармати, і кулемети безпосередньо під себе. Відбудеться відновлення навичок зводіння, маскування, введення бою. Ми цей танк використовуємо ну, процентів на 40 максимум. Вона може більше. Може. Просто ми, щоб ми мало її знаємо, ми користуємося те, що нас навчили. А помімо того, що ми не знаємо, вона може. Тобто ми її не користувалися ні разу, щоб стріляти із закритих вогневих позицій кілометрів на 12. Зараз заводчики тут трохи нас навчили. Далі там друг друга навчимо, будемо використовувати як артилерію. Після прийняття цих машин. Вони будуть переміщені залізничним транспортом безпосередньо до пункту постійної дислокації бригади. На них з екіпажами, підрозділами цієї частини будуть проведені відповідні заняття з бойового злагодження. І у подальшому визначені керівними документами і розпорядчими документами терміни, зазначені машини у складі вже свого штатного підрозділу будуть відповідно в зону проведення антитерористичної операції.